Такий вітер на дворі. Я зібралась, мені треба в перукарню. І зараз поїду трішки, хай мене, та хоч на сантиметр оце трішки коротше зроблять. Чекаю, зараз Віка під'їде, бо її в суботу викликали на працю. Ну, це робота, що ти зробиш? Ну і зараз поїду, підстрижусь. Сьогодні роботи нема ніякої. Ще такого не було, щоб я цілий день прогуляла, нічого не робила. Поїхали в перукарню. Ні, я, звичайно, не права. Я зранку попилисосила в домі. І все, більш нічого не робила. Ну, а зараз вже приїхали, і я п'ю каву. Це Віка купила. А я забула спитати, скільки вона коштує, ну, це не важливо. І я поп'ю каву і зроблю огляд, ну, як завжди, в АТБ попали, в аптеку зайшли. Але зараз тільки поп'ю кави. Приїхали, а наша Фенді така голодна, їсти просе. То я в першу чергу її погодувала, а в мене кава вже така ледь-ледь тепленька. В машині не стала пить. Кажу, Віка, це якась така смачна. Ну, це не лате. А я забула й спитати, яку це вона брала. Це я кофеман. Люди чай, молоко. А я молоко теж люблю. Звичайно, люблю і дуже люблю. Смачне молоко, домашнє особливо. Ну і зараз розпакую, що ми купили. Ну, як завжди, чого дома вже мало, або що закінчилось, те й купили. І зараз я вам покажу. Фенді десь бігає, наїлась. І в нас стало трішки тихіше, а то вітер такий був. Думаю, може, огляд покупок в хаті зробити. Ну, не хочеться щось у хату.
Коротше, в мене сьогодні просто теж вихідний. Ну, пенсіонерів то завжди або завжди вихідний, або завжди робота. Як це сказати? Оце дома, якщо в приватному будинку, та завжди знаходиться робота. Але й без нього погано. Якщо нема дачі, у кого дачі є, то ще нічого. А якби оце в мене не було оцієї землі, я не знаю, я б, мабуть, з глузду з'їхала. Так оце, знаєте, піду на вгород, коли поплачу, бо знаєте, яка ситуація в моєму житті, коли працюю і розмовляю сама з собою. Скажуть зовсім, хто чує. Але тут ніхто не чує, тому що нема нікого близько. Ну і зараз ми з Фендією лишились вдома вдвох, бо молодь десь поїхала погуляти. Ну і то треба, колись і ми були молоді. А я сижу, п'ю каву і дивлюся, тут, де Віка ставить машину, вона влітку не хоче в гараж заганяти. І я дивлюсь, там уже така трава піднялась між тротуаркою. Думаю, завтра візьму, ніж повідковирюю все. Ну, тільки ж недавно відковирювала, вже знову. Ото є робота тут. Тут завжди є робота. Ну і зараз покажу, що ж ми такого купили. Ну, нічого лишнього чи зайвого, як скажеш слово, потім думаєш, неправильно сказав. А вже назад же ж не, як то кажуть, те, що написано пером, не вирубаєш і топором. Так і оце злетіло з вуст уже. Ну і ладно, навчимося колись. Все, я вже випила. Ну і Фендюшка, що ти? Ти красуня хвостиком так сюди, туди, не знаю, чи видно на камеру. Ну добре, зараз показую, що ж ми такого купили. Показую, що ми купили. Купили прянощі отакі, кориця мелена, 20 грам в упаковочці, своя лінія. І одна коштує 9 гривень 10 копійок. Ціна поки що незмінна. Так, далі купили печиво Марія.
Затяжне з фруктозою 240 грам. Отака запаєчка. Коштує 22 гривни 70 копійок. Так, далі купили пряники. Теж з фруктозою. Такі 300 грам. Коштують 27 гривень 90 копійок. Так, сметана. Простоквашино 20%, 325 грамів і коштує 40 гривень 90 копійок. Молоко пряжене 900 грам, 2,6% жиру, яготинське, коштує 35 гривень 30 копійок. Ну, і, звичайно, моя слабинка – це кола. Так, як же ж її, щоб її було видно, що це кола. Ось так. Так, кола в нас без акції 44 гривни 60 копійок, 2 літра. Далі взяли, ой, зараз знайду сир, сулугуні, золотий резерв. Так, по 44,90. Скільки ж його тут в упаковці, я і щось не побачила. 200, скільки ж його грам? Так, де відкрите єсть, а чек я викинула вже, я так собі на листочок написала. А, 200 грам, ну так, як я й сказала, дивіться. Акція була по 44,90. І ще була акція на халву з фруктозою. Жайвір, соняшникова, отака, зі стевією. Ну, ось дві упаковочки взяли. 160 грам, одна упаковочка коштує 23 гривни 40 копійок. Ну, і з цього всього, що дуже так уже я б і не брала, мабуть, мультизлакові трубочки без цукру зі смаком згущеного молока. Так, і їх тут 250 грам.
Так, посунемо трішки, ось так. 47 гривень 60 копійок. Ну, все росте в ціні. Так, далі сир м'який по акції. Так, буде отут видно, ось такий. 175 грамів, 60%, класичний. Там були і з травами, ну, взяла такий. Віка говорить, там у тебе вже сирів тих достатньо. Говорю, ну так акція, хай буде. Коштує 45 гривень 90 копійок. Так, далі взяли вологі серветки дитячі. Ну, у нас дитя ж є, воно, Фенді, нам потрібно це. Ось такі. І коштують вони, так, зараз вам скажу, скільки ж вони коштують. 26 гривень 90 копійок. Так, хліб. Хліб прянозерновий, формовий нарізаний, 350 грамів. І коштує 12 гривень 80 копійок. Ну і, як завжди, самий який є здоровий в АТБ пакет, який ми потім використовуємо для сміття. Я вже говорила, у нас раз в тиждень беруть сміття і дозволяється три, ну, на наш двір три пакети, більше не дозволяють. Ось так. Оце такий пакет коштує 5 гривень 90 копійок. І <laughs> саме смішно, що хоч мішок, хоч три мішки, але щоб було три. Ну і в аптеці взяли ще мені ось такі ліки. Бісопролол Тева 5 мг, 50 таблеток, і коштують вони 75 гривень 70 копійок. Ось такі покупочки ми зробили сьогодні. В АТБ, в основному в АТБ. Ну і в аптеці ж були, звичайно. Ну це ж куди діватися без цього.
Ну, прибрала я покупки за АТБ. І зараз хочу показати, що ж ми ще купили в Добробуті. Мені треба було, оце в мене петунії, листочки бліді якісь стали. Мені там порекомендували купити препарат, але його нема ніде. Ну, я так погуглила і знайшла, що можна залізний купорос і ще з чимось там додати і підживити їх. Ну і залізний купорос, ось 500 грам, я такий купила. Ну і спробую. Але я вчора їх підживила тільки розчином, що для петуній, то я вже сьогодні цього робити не буду. Я почитаю, скільки можна буде, по-моєму, 7 днів треба, щоб пройшло, потім підживлювати далі. І що ще? У мене поламався оцей штатив. Він просто одломився. Дивіться, ось отут отак було. І воно одломилося. Я не знаю, може і можна склеїти, але ж <laughs> телефон дорогий, не дай Бог, і так воно впало. Добре, що це було в хаті, і впав він на килимок, як оце все ж вилетіло ось, бачите? Ну і в Добробуті ми там бачили, тільки без оцих, куди треба телефон вставляти. Ну так він мені тут підходить. Вибачте, у нас сирена. Це й так сьогодні довгенько не було. Ну і потім там з'явилися. Але у мене такий оце добротний, і він от, зараз покажу, оце три отак відкриваються. От, оце ось двигається. Ну, зараз я трішки покажу. Ой, а це щось купила, я там і перевіряла, в них їх два було. Це так закріпляється тут, щоб воно... І ці теж так. Ой, ну ладно, це. От. Ну, я до чого? Оце ж теж двигається ось. Тобто він високий. От, бачите, такий. Метр 10, кажеться. Ну, тут уже і ножка в мене зігнулась, але вони, ну, трішки якісніший. Ці трубочки ну, вони закріплені. Ой, слухайте, тут таке сонечко упало. Ось о яке. Незвичайне, чорне-чорне. І крапинки по ньому, бачите? О, полетіло. Ти чого прийшло до мене? Ну, тут ось закріплені вони, якось отут держаться. Ну, зараз я його поставлю поки що. Не знаю, може щось прийдеться придумати, щоб поміняти. А тут Я ось його роздвинула. Ми навіть коробку не брали вже. Та я там і подивилась. Зовсім він не такий. Ось бачите як. Ну, різниця в чому? Тут ось піднімається ось наскільки ще. Тут не піднімається. Зовсім. Ой. Ну, полеж. Зовсім не піднімається. Трубочки оці, ось бачите як, не закріплені. Я це так думаю, що його складати краще не складати. Оце все посадить на клей. От. І оце теж зовсім погано держиться. Ну, мій телефон важкий. І вряд чи воно буде держати, а воно й не закріплюється добре. Тобто треба на клей всадити. Ну, коротше, китайці дуже погані, неякісні стали робити. А ну тут. Ну, тут одинакові оці. То я вже думаю, якщо оце можна буде тут скрутити, і якщо воно підійде, і вряд ли воно підійде, ну треба спробувати. Все одно це вже поломане. От, одягнуть оце сюди, ну тут якісь якісніше. І отут оце вже трубочка оця, і все, то вище воно не піднімається, так як оце тут, тут не піднімається. Я чогось думала, що воно ще підніметься. Ну, в общем, оце таке. Ну, хоч, може, якби була отака запчастина на цю, можна було заказати та взяти. Ну, коротше, не викинула, як той Плюшкін. Оце все лишила. І хай воно ще полеже. Може, пригодиться. Ага. Так що, значить, желізний купорос коштував 49 гривень, а штатив 199 гривень. А оцей штатив я купувала з Сашою. Так, щось воно в мене тут не заходить. Ага, зараз, отак. От, 160 гривень чи 165. Ну, пройшло років 5, як я його. Ну, може, вже і термін його <laughs> прийшов. Ну, тут хоч якісь закльопки, а тут все, ну все, буквально все розкладається. А тут ні, тут кое-що, ну, отак закрила я, ось дивіться. Ну, і воно маленьке. І оце теж складається. Я забула, ага, я вже забула як, бо давно воно поламалось. Ну, в мене є чим користуватися, ну мені ж треба було іще.
Так, забула, ну і ладно, потім. Ну, воно складається так, і все. Ну, а тут же ж, бачите, тут все, всі трубочки оці, боже, все вилітає, нічого не держиться, тут теж ось не закрито. Ну, там теж не закрито, але оце дивіться, оце знімається, оце все. Ось. Ну, не закріплено взагалі. Тут ось, бачите, тут на таких ось закльопочках. А тут просто одягається. Ой, Китай. Ну, штатив телефонний. Ну, дай Боже, щоб він працював. Я, знаєте, я вже думаю, я оцю, якщо воно не буде держатися, а воно не буде держатися, то я його посажу на клей. Ну, це такий. Ну, звичайно, які гроші? 199 гривень, такий і штатив. Ну, але професіонального купувати я ще не заробляю скільки коштів, грошей на YouTube. Думаю, що цей скільки вже років 5 мені служив, і цей ще послужить. Я розберусь, що там до чого. І буде він працювати. Ну, це ж добре, що в мене є такий штатив, що це мені Олечка з Німеччини прислала, дуже такий якісний. І держить добре, і кріпиться він до стола навіть. Ну, він без ніг, він дуже хороший такий. Ну, можна було набір блогера через інтернет взяти. Так, там таке, там ото штатив оцей такий манюсінький є. І отак ноги розходяться. Мій телефон, у мене колись він був, я не знаю, куди я його діла, не буду згадувати. Знаю, не хочу говорити про це. От куди я його діла. Ну, він зовсім, він для легенького телефона він підходить, а важкий телефон він не держить зовсім. Ну, оце так. Оце такі наші сьогодні були покупки. В АТБ, в аптеці і в Добробуті. Ну, я хочу сказати, це ж не сам магазин винуватий, ну це ж китайці такі роблять. Знаєте, як ото говорять, і пилесоси, і все. Термін дії прийшов там рік або ще скількись. Ну, в мене ще й так довго. Ну, а я думаю, я, може, пошукаю ще, може, й знайдеться якісь запчастини, щоб сюди поставити. От. Ну, мені оце подобається, це більш якісний. Це теж Китай, але він якийсь більш якісний, чим оце, що ми сьогодні купили. <laughs> Але дякувати, що хоч і це є. Він так, ну, для зйомки, коли немає вдома ніякого оператора, то включаєш і можна робити хороші зйомки.
Ну і це все. Так що сьогодні відпочиваємо, а завтра щось будемо вже робити. А може, іще відпочинемо.